Фармадол таблетки від головного болю.
Новий розділ родини Тімура Мірошниченка. Телеведучий та його дружина Інна всиновили дитину. Подружжя вже виховувало двох дітей – п'ятирічну Мію та трирічного Марка, а віднедавна забрали з дитбудинку дворічного хлопчика. Про те, як познайомилися з майбутнім сином, дружина Тімура написала в інстаграмі.
Він був такий маленький, сімдесят сантиметрів, наляканий, хто всі ці люди. Я сідаю на підлогу і кажу: йди до мене. І він пішов. На цьому моменті можна заплакати від щастя. Але сенс в тому, що він не вміє казати «ні» дорослим. Не вмів. Просто виконує все, що скажуть.
Їхня перша зустріч тривала менше, ніж півгодини, а перед тим лікар зачитала подружжю великий перелік проблем зі здоров'ям у хлопчика. Але вже того дня Тімур та Інна повідомили дітям, що знайшли їм братика, написали заяву на усиновлення та декілька тижнів чекали дозволу суду. Тімур Мірошниченко із дружиною давно мріяли про багатодітну родину. Це й не дивно. Ось як кохана телеведучого розповідала про любов чоловіка до дітей.
Він дуже любить дітей, і своїх, і чужих. На вулиці, якщо дитина буде робити, там, не знаю, битися головою підлогу, і Тімур, це так прекрасно, це дітки.
Бажання взяти в сім'ю дитину, яка втратила батьків, з'явилося у подружжя одночасно з перших днів повномасштабної війни. Вони зібрали усі потрібні документи, пройшли навчання у школі усиновителів і розпочали пошуки майбутнього сина. Про свій досвід та про перепони, з якими зіштовхнулися на шляху до усиновлення, Тімур та Інна Мірошниченки просто зараз.
Ігор Степанович, бачиш, працює.
Ага.
Бачиш?
Наша студія розпочалася, і ви бачите, що це справжня така, знаєте, ну, класна атмосфера багатодітної родини. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Інна, Тімур, привіт. Ігоря там можна залишити, діти будуть точно.
Хай займається.
Дідо, грайся, дідо.
Як вам?
Нормально.
В статусі багатодітної родини. Вже адаптувалися?
Звикаємо.
Ще звикаємо, так?
В процесі адаптації, так.
Ні, ну просто ти розумієш, що треба там на півгодини довше зранку закладати, там ввечері більше різноманітних.
Давай, давай, подивимося.
Ух ти, тортик, клас.
Пішли подивимося.
М, А в кого днюха? У Марсіка днюха.
У Марсика. Марсель зовсім недавно відсвяткував два роки.
Марсельчик, Марсельчик. От.
Малюк, о, малюк адаптувався в родині. От як, як ви відчуваєте, чи цей процес ще триває?
Ну, подивись на нього, він всюди відчуває себе достатньо адаптованим.
Він, Я перепрошую, представте ще одного ведучого.
Марсель? Марсель? Марсель Тимурович?
Ну так.
Так. Дуже багато любові від Міюсі.
Занадто багато поцілунків.
Так би мав я кричати, коли мені даєте слово сказати.
Не бери приклад, будь ласка.
Але ти стримуєшся, так? На, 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 я бачу, що ти
Так, я ще поки що стримую.
Ви багато розповідаєте в соціальних мережах і багато ділитеся.
хочеш.
Насправді, е, пройшло зовсім мало часу, сім місяців, як вам вдалося усиновити дитину.
Цю, камеру, оцю, тепер оцю.
І кажуть, що це рекордно короткий час. Е, як вам це вдалося?
Тепер.
В чому секрет?
Молодець, ти молодець.
Ось, секрет ось.
Наполегливість.
Ти молодець.
Наполегливість десь допомогло те, що я адвокат, я можу написати запити, а державні структури бояться, вони все ж таки реагують і не хочуть зайвої уваги.
Знаєш, як діяти?
Всі в цих структурах, які задіяні в процесі усиновлення, дуже бояться перевірок. Це для них просто найстрашніше, що може бути. І коли вони відчувають...
Бо може все вскритися.
Інусінька, Інусінька, Марсель трішки затиснув
Трошки, трошки мікрофон.
А?
головою мікрофон, тому...
Ти мені передай його, напевно, Марсельчик, ходи до мене.
Да, тримай, тримай. Вони всі дуже бояться перевірок, і коли вони відчувають, що ти налаштований і у тебе є достатньо знань і навичок, аби поскаржитися куди треба, вони все, все, все дають тобі зелене світло. Це на етапі підготовки. А потім, коли ми вже шукали його, то це просто довелося сісти і без перерви і вихідних обдзвонювати всі анкети, допоки ми не знайшли ту анкету, по якій ще можна щось дізнатися, вона актуальна, і це був, власне, Марсель. І коли люди кажуть, потім я з багатьма спілкувалася, кажуть, ми вже роками не можемо знайти. І я питаю, що ви зробили? Я розумію, що вони за ці роки не зробили десять відсотків того, що ми з чоловіком зробили за тиждень.
Тому в цьому і секрет успіху. Наші глядачі е, стежать, їм подобається, вони захоплюються, надихаються. І одна із наших глядачок вже з самого ранку написала: пані Леся, запитайте, будь ласка, у родини Мірошниченків Марсель, це його ім'я з народження чи е, самі обрали? І як взагалі це відбувалося все?
Ні, це не з народження ім'я, в нього було інше ім'я, але коли ми з ним побули декілька днів разом, ми так, знаєш, коли з'являється у тебе, народжується дитина, так, ти там навіть якщо там підбирав певні імена, так, ти коли дитина народжується, ти бачиш цю дитину і розумієш, о, це там, наприклад, Мія або Марко, так?
Ти плавно адаптуєшся.
Mm-hmm. Так само було. Ми з ним пожили декілька днів і зрозуміли, що він не той, за кого себе видавав, <laughs> що він насправді Марсель. Ну, насправді там є окрема історія, от Інна може в двох словах розповісти, чому саме Марсель.
Бо всі дітки на букву М, можливо, це теж не просто так.
Нас просто... Ні, це співпало. Це наші батьки, коли ми сказали, що ми називаємо дитину Марсель, у них почався челендж, вони пропонували різні імена на літеру М. Ми кажемо, тут справа не в літері М, він Марсель, він наш Марсель. Ми його так бачимо, ми відчуваємо. І вони, ну, Мирослав прекрасне ім'я. І там тато, хочете екзотичне? Марат. <laughs> Ми такі, заспокойтеся, він Марсель.
Зупиніться.
А чому батьки не сприймали ім'я Марсель?
Воно дивне для них, і вони хотіли знайти інший, більш знайомий їм варіант. Можливо, татові просто Марат відкликається. Вони ніколи не чули, що є ім'я Марсель. Мама взагалі каже, як його називати? Марсик? Це як Барсик? <laughs> Це ж котяче ім'я.
Це класні коментарі від батьків.
Так, але ні, ну він Марсель. Чому так? Коли ми почали шукати дитину, ще до того, як у нас був статус, ми знали, що нам не запропонують, нам треба самим шукати.
Угу.
Був хлопчик, від якого відмовилися батьки, він був в Києві в лікарні, його звали Марсель, і це був неймовірно красивий, такі кучері біляві, блакитні очі. Але люди, які нам розповідали про нього, вони ж думали, що якщо от є хлопчик, відмовилися батьки, є, ми хочемо взяти.
Можна приїхати і забрати, так. Так же це не працює.
Приходь, забирай. Ми знаємо, що якщо його тільки не привезли, то до усиновлення йому чекати ще десь півтора роки.
І плюс це навіть не наш район, тобто обійти всю ту чергу ми просто не можемо і не хочемо її обходити. Але він настільки в себе закохував, цей хлопчик, ми такі сиділи сумні, чоловік каже, ти не переживай, ми знайдемо свого Марселя. І потім ця фраза якось забулася, але коли ми гортали сайт Мінсоцполітики і нарешті я кажу чоловікові, що ось єдина перша анкета, і по якій сказали, що він ще не усиновлений, не евакуйований, можна знайомитись, я показую, а він там на, на фото був кудрявий, білий і такий переляканий.
М-м.
І чоловік дивиться і каже, слухай, так це ж, напевно, наш Марсель.
Наш Марсель.
Він так був схожий на того хлопчика і все. І ми спочатку думали не міняти ім'я, потім обставини, за яких дали, скоріше за все, це давали лікарі в реанімації, плюс він не реагував на своє ім'я, дане при народженні. І ми відчули, що ми можемо назвати його Марселем. Ми спочатку пробували, ми, ми називали його, дивилися, що він вже в перший день реагує. Типу, мені подобається класне ім'я.
Ну, подобається.
Ми вирішили, що потім ми, звісно, розповімо. Тобто в нього є два імені. Першим можемо його хрестити, і воно з ним зберігається, бо все ж таки це частина його історії. Якщо він потім захоче змінити на його перше ім'я, ми не будемо проти, ми йому допоможемо.
Та законодавство не проти, і ми теж.
Дозволяє, ми підемо разом із ним, але ми, як батьки, які дають старт дитині, ми відчули, що він Марсель.
Відчули так.
Ну, подивіться на нього, ну він же Марсель.
Ну і придивіться до Ігоря Степановича, бо, можливо, будете, будете шукати нянечку, ось
Непогано справляється.
Ні, ну, мене, мене тринадцять і сімнадцять буде, так що я, знаєш, за тим трохи вже занудьгував.
вона у нас є.
Але,
Скучив.
О.
знаєш, це не забувається насправді.
Е, Інна, Тімур, сім місяців, ні, не сім, більше.
Диви, а Грейс брати додому не хотів.
Скільки місяців ви вчилися е, батьківству ось цьому?
Ні, вчилися ми три.
Десять тижнів.
Десять тижнів?
Угу.
Десять тижнів, так.
А от що основне, чому мають вас навчити в цій школі батьківства, яку проходять усі, хто хоче е, піти на шлях усиновлення?
Я думаю, що це важливо і для тих, хто просто хоче стати батьками, так?
Так. Так, так, так. Ну тому що там е, у кожне заняття це окрема тема, так? Е, ми там, умовно кажучи, на кожному занятті проживаємо емоції, які відчуває дитина, коли її, наприклад, вилучають із родини, чи коли за нею вже приїжджають усиновлювачі, так, і забирають додому. Тобто це ж е, у більшості, як думаєш, ти ж робиш гарну справу, тобто ти забираєш дитину із дитячого будинку, а дитина в дитячому будинку, ну це її зона комфорту.
Так. І вона звикла жити за тими правилами.
Звикла. Вона звикла. Так, і тут приїжджають якісь усміхнені люди, тебе забирають, везуть, показують, так, а для, для дитини це травма. Це знову стрес і травма, так, знову ж таки, незрозуміло, що дитина пережила до того, як опинитися в закладі, так. І от на цих курсах ви е, з тренерами, з психологами так пропрацьовуєте, ніби переноситеся, стаєте на місце дитини, аби відчути, що, які емоції вона проживає. І як з цим е, поратися, як з цим справлятися.
Ну і найважливіше, чому вчать, бо усиновлювачі, коли приходять, який в нас є досвід спілкування. Або власні діти, або якщо немає власних дітей, діти друзів, рідних і так далі. Це домашні діти. Діти з закладів – це абсолютно інша реальність.
Так.
Абсолютно. Це діти з травмами, вони можуть бути агресивними, вони можуть захотіти нашкодити комусь чи собі. І з ними має бути спеціальне спілкування.
І зона комфорту, яку ти створюєш для дитини, вона не така, як для звичайної дитинки, яку ти взяв там у друзів понянчити на кілька годин. І цьому вчать, і показують, що якщо з дитиною щось не так, перші місяці, агресія, істерики і так далі, це не тому, що дитина погана, генетика погана, або ти поганий батько чи мати. Тому що у дитини дуже важке минуле, і тобі зараз потрібно надати змогу прожити це минуле. Бо якщо він починає тобі відкриватися, це означає, що він тобі довіряє. І в нього накопичилося дуже багато, йому треба все це вилити. І от він буде виливати тобі, мамі чи татові. І цьому вчать усиновлювачів, тому що здебільшого люди ж думають, що вони взяли дитинку, посадили в комфортні умови, дали
І все.
І вона має
іграшки, їжу.
Угу.
квітнути.
Чого ж вона плаче? Так.
Угу.
Але насправді це набагато важче, і це пояснюють, готують, адаптують і дають, найголовніше, що дають, це якісь механізми, практики, схеми, аби ти знав, що тобі робити, а не просто знав, так буває.
Угу.
Тобто там є певний вихід із ситуації, за це ми їм дуже вдячні, що вони нас цьому навчили.
Готували.
Днями ви опублікували м, фото, де вперше в житті їсть морозиво.
Угу.
Угу.
Ну, це, це надзвичайно, ну, не просто мило, це, це
Аж очі закриваєте собі.
Так.
просто
Марсель,
Я, я, я думав, він засне.
і це просто.
Марсельчик, дивись, дивись, Марсельчик, бачиш, он там ти.
Це хто?
Це ти.
Це хто?
куди дивитися?
<laughs>
Каже, ось там, да, ось там, зайчик, оце ти.
Є, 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 є. От, бачиш камеру.
Оп.
Добре працюєш на камеру, будеш ведучим.
А як взагалі спостерігають? От ти сказала, що багато таких нюансів дитина має прожити. У Марселя таке теж відбувалося, коли ви прийшли в родину? Чи не було занадто, ну, багато?
Так.
І як ви з цим, як ви справлялися? Як пояснювали е, Мії і Маркусю? Тому що для них це теж має бути своєрідна адаптація, а діти цих курсів не проходять.
Ми їм пояснювали до цього, ми їх готували е, потроху.
Так. Весь дві тисячі двадцять другий рік так ми займалися.
Так, ми цілий рік потроху розповідали.
У них курси були довше, ніж у вас, так?
Да.
Довше.
Ми не сіли е, за стіл і сказали, значить так, буває так, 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 е, терпіть такі-то моменти. Ні, ми потроху розповідали, коли бачили, що діти, наприклад, на вулиці плачуть, ми казали, що коли ми візьмемо дитинку, таке може бути часто вдома, і до цього треба ставитися з розумінням.
Угу. Угу.
І вони дуже швидко це сприйняли і спокійно реагують абсолютно. Ну, в принципі, діти, вони і самі дозволяють собі будь-які емоції. Тому коли ще хтось при них дозволяє, вони такі, живи своє життя. І у Марселя теж він перші дні
Але дуже класно, що коли хтось починає істеричити, всі інші просто...
заспокоюються. Да.
Це не я. Це не я.
Ми, тато, мама, любимо, любимо, все добре.
По черзі, да. Він перші дні був дуже таким спокійним, він вивчав, а потім почав розкриватися потроху. Він відчув, що в нього, ну він же все своє життя прожив в закладі, він не знав, що може бути, що він хоче чогось. Наприклад, ти хочеш їсти це чи це, ти хочеш на вулицю чи вдома, ти хочеш м'ячиком.
У нього не було вибору до цього.
І він зараз відчуває, що в нього з'явилися бажання і права, і він поки не навчився їх проявляти і ними керувати.
І права.
Тобто він все ще поки відчуває, що в нього є бажання, коли він його втілити не може, в нього гнів, і він плаче. Але всі дітки це проходять просто поступово, у всіх таке є, коли іграшку забирають.
Ну так, тепер просто треба прожити всі етапи, які були пропущені в його розвитку. І тобто...
І ми це все зараз проживаємо.
Та-та-та-та. Ну тобто зараз у нас дворічна дитина, але по факту однорічна. Тому що
Однорічно.
Емоційно.
дуже-дуже багато, емоційно, да, дуже-дуже багато різних етапів свого розвитку він пропустив. І от зараз ми їх надолужуємо, щось швидко проходить щось, мабуть,
Між дітьми
Буде трошки довше.
трошки часу займе.
навіть, ну, там у всіх родинах є, у мене четверо, є завжди ревнощі.
Угу.
Угу.
Ревнощі, постійно комусь щось здається, що десь недостатньо уваги. Як ви оці етапи ревнощів проживаєте в родині?
Ну, ми теж готували дітей до цього.
Ну так.
Ми їм пояснювали, що з'явиться дитина, яка буде забирати увагу, але розуміли, що м, найголовніше, аби наші діти не відчували стресу, бо Марсель і так буде відчувати стрес, а діти мають бути максимально наближені до зони комфорту, аби він жив серед щасливих людей, наповнених.
До тата і до мами.
Тому ми час, який я виділяю Марселю, це не час, який я забираю у дітей.
Подобається дядька, так?
Я перед тим, як ми взяли його в сім'ю, позакривала деякі проєкти, аби у мене з'явився час. І виходить, що діти дуже швидко зрозуміли, що вони нічого не втратили, але з'явився ще хлопчик, якому ми не знаємо, звідки мама знаходить час і дарує. І це спрацювало. Вони реально... Марко перші дні він дуже напружився. Він не зрозумів, що відбулося, чому цей хлопчик приїхав, чому він має жити з ними в одній кімнаті, чому він має сидіти
Причому він хотів, щоб він
А,
у
жив з нею з ним в одній
на...
мами на руках.
кімнаті.
Нам вже пишуть глядачі: доброго ранку, сніданку. Марсель дуже подібний на Інночку. Передайте їй всі, передайте їй всі риси обличчя.
Дякую.
Здоров'я вам та перемоги.
Дякую, дякую.
Ось так.
Триньк. Оп.
Да, бачиш, а ми думали, ти такий на нас не схожий.
Так, у нас є слово гальпаль. Секунду, це було слово загадкою.
Це, це, це ж дрібне.
Давайте швиденько, що це може значити?
Гайпаль?
Гальпаль,
Гальпаль.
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 Знаю.
Тяп-ляп.
Що?
Галь... А. Що, що, що попало, так?
Так, так, не роздумуючи щось робити, щось тяп-ляп, аби як.
А, не роздумуй.
Ось таке слово.
А, ляпнув гальпаль.
Ну так, гальпаль наробили, але ми все робимо вправно. Ми вам дякуємо дуже.
Дякую.
Дякую дуже.
Зростайте в мирі і в
Дякуємо.
У вас прекрасна родина, дуже хороша родина.
злагоді, нехай все буде добре. Дякуємо нашим, нашим глядачам. Зустрічайте завтра Руслана та Люду в ефірі, починаючи із сьомої тридцяти.
Все, ти пішов?
Ми раді вас бачити.
Опа.
Побачення.
Кажи пока.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проект на один плюс один Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей,
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
щоб розібратися у резонансних справах,
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
перетворити проблеми на план дій,
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужби.
допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.